Компанія «Eco_module» на зв'язку. Як завжди, у нас нові будиночки. Наразі це у нас будується будинок, починається на 70 метрів квадратних. Так робиться у нас підлога. Спочатку збирається каркас підлоги, потім зашивається ОСБ, все обробляється бітумною гідроізоляцією, щоб не потрапляла волога в підлогу. Далі хлопці ці поли перевертають, на них далі збирають каркаси стін. Он як, наприклад, у нас основа будинку на 75 метрів квадратних. Це теж буде двохмодульний будинок з двускатною кришею. Підлога готова, на ній хлопці збирають каркаси стін. Он уже навіть одну поставили. Так збираються всі стіни, ставляться стропила, робиться внутрішнє утеплення стін, мембрани, внутрішнє оздоблення, зовнішнє оздоблення. І через місяця півтора-два буде вже готовий будинок, який поїде до вас.